Підключайтеся всі натуропати та фітотерапевти. Зараз будемо розбирати тему, як знизити холестерин без тої фарми і без тої хімії. І так би я зробив вступний заголовок до цього відео, якщо би хотів набрати мільйонні перегляди. Але я все-таки лікар, який представляє наукову доказову медицину. Саме тому все, що я буду вам сьогодні розповідати з позиції медицини та доказів, а не просто, бо я так вирішив. Отже, чому е, лікарі взагалі говорять про цей холестерин? І чому ми його так боїмося? Чи це нормальний продукт, чи це щось токсичне і треба його позбавлятися? Холестерин – це наш ріднесенький матеріал, речовина для нашого ж тіла і душі, для нашого здоров'я. І я в жодному разі його не демонізую, адже холестерин входить в склад шкіри, нервової тканини, гормонів практично всіх в організмі. Тобто це корисна нам речовина, це будівельний матеріал. І чому ми взялися його взагалі понижувати? Тому що ми не розуміємо, як по-іншому впливати на атеросклероз і на ріст атеросклеротичної бляшки. От на даному розвитку медицини ми не розуміємо, чому цей холестерин осідає на судинну стінку. У нас є теорії, що йде пошкодження ендотелію і що холестерин як шпаклівка зашпакльовує пошкоджену вистилку судини зсередини, щоб був гладкий потік крові, щоб не було тромба. Тобто холестерин, він сам по собі не шкодить, а він намагається нам залатати дири в нашій трубі. Чи водопостачання, чи каналізації, байдуже. Чому пошкоджується ця труба? Знову ж таки, є теорія про те, що на судинну стінку токсично впливає куріння, алкоголь, високий кров'яний тиск і високий цукор крові. Ну, це база. Вчені, нобелівські лауреати, зрозуміли, що вплинути на атеросклеротичну бляшку ми можемо, зниживши рівень холестерину і загального, і ліпопротеїдів низької щільності, і тригліцеридів. Тобто ми повинні орієнтуватися на ці три показника, коли оцінюємо ефективність, ефективність е, зниження холестерину. І довели, що якщо знижувати рівень холестерину до цільових, то ріст бляшки він зупиняється і не прогресує. Тобто і зрозуміло, що таким чином, приймаючи певні препарати, про які ми ще поговоримо, можна вплинути на прогресування атеросклерозу. Тобто навчитися залатати по-іншому судинну стінку ми зараз не вміємо, тому поки навчилися от на даному етапі розвитку знижувати холестерин, давайте це будемо використовувати, маючи для цього інструменти. Якби була ефективна фітотерапія, чи народні методи, чи тільки дієта, то, звісно, ми б не піднімали таку тему, як статини і ряд інших ефективних сучасних препаратів. Багаточисленні, клінічні, рандомізовані дослідження показали, якщо чим нижчий холестерин, тим менше росте бляшка. Але у вас може виникнути запитання, чи достатньо оцього холестерину, якщо ми його зменшуємо, того холестерину, який лишається в крові, чи достатньо його, ну, для синтезу життєво важливих для нас органів та систем, гормонів тих, тих самих, нервової тканини, шкіри. І достатньо, навіть якщо буде в крові плавати там декілька мілімолів цієї речовини холестерину і різних його фракцій, цього достатньо для того, щоб не постраждала ваша ні гормональна сфера, ні нервова система, ні шкіра і так далі. Тому це величезний міф, коли вам хтось каже, що а, коли ми різко знижуємо холестерин, це негативно впливає на організм. Ні. Звісно, ми маємо контролювати там печінкові проби, вони можуть трошки підвищитися. А, звісно, ми тримаємо з пацієнтом контроль, бо може бути якась індивідуальна непереносимість, біль м'язів і так далі. Але доведено, що чим агресивніше ми знижуємо холестерин, тим кращий прогноз для пацієнта. Я не кажу, що статини і що всім треба знижувати холестерин, а тільки групи ризику. І давайте поговоримо, кому ми будемо рекомендувати знижувати холестерин. Якщо людина молода, має нормальний артеріальний тиск, нормальний зріст, вагу, індекс маси тіла, не палить, займається спортом, в родині немає ранніх інфарктів та інсультів, і в людини нормальний тиск та цукор крові, звісно, ми не будемо такій людині давати жодні препарати, а будемо підтримувати: так, друже, давай, так і тримайся, до ста років, веди такий спосіб життя. І я не назначу такій людині е, статини, тому що нема факторів ризику. Але таких ідеальних людей їх дуже мало. Ну і знову ж таки, з віком ми не стаємо молодшими, ми йдемо до смерті. На жаль, ми народились, і скільки нам там Бог виділив, шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, комусь дев'яносто і сто, ми старіємо. І на певному етапі життя, коли росте тиск, цукор крові е, і взагалі відбувається старіння організму, за рахунок оцього втручання, коли ми можемо знизити холестерин, ми даємо людині реально е, багато років життя. Ну, десять-п'ятнадцять, якщо ми вчасно починаємо знижувати холестерин. Кого потрібно в першу чергу обстежити на ліпідний профіль?
навіть в молодому віці. Наприклад, це може бути молодий чоловік, жінка, вісімнадцять років, якщо в родині або в тата, або в мами, або в брата, в сестрички, тобто в родичів першої лінії була раптова серцево-судинна подія до п'ятдесяти п'яти років. Тобто, якщо в тата був ранній інфаркт або інсульт, або раптова коронарна смерть, це може свідчити про сімейну гіперхолестеринемію. І таких людей ми повинні перевірити навіть в вісімнадцять років. А взагалі при сімейній гіперхолестеринемії лікування ми можемо почати навіть в дитячому віці, знижувати холестерин навіть починаючи з десяти років. Якщо для цього є покази, можемо призначити цей препарат навіть дітям. Якщо людина, тобто друга категорія людей, це гіпертоніки, ті люди, які мають високий артеріальний тиск, повинні раз в рік здавати ліпідний профіль і знижувати е, холестерин, ліпопротеїди низької щільності і тригліцериди, адже гіпертонія значно пришвидшує розвиток атеросклерозу, відповідно інфаркту, інсульту і чотири е, вершника апокаліпсису, про які, про які я писав в, е, в попередньому відео. Або комбінація високого тиску і а, високого цукру крові. Предіабет, цукровий діабет – це ікс два бустер, який пришвидшує е, атеросклероз, відповідно, серцево-судинні події. Тобто, чим більше факторів ризику, тим агресивнішою має бути терапія по зниженню холестерину. Медики, кардіологи, терапевти користуються такою шкалою, яка називається СКОР два. Була СКОР один, зараз СКОР два, яка враховує систолічний тиск, стать, вік пацієнта, наявність куріння, рівень холестерину. Тобто, чим, відповідно, більший ризик, тим агресивнішою має бути терапія. Тобто, візьмемо чоловіка шістдесят п'ять років з високим тиском, з високим цукром крові, який палить, і плюс чоловіча стать. Це максимально високий ризик, що впродовж п'яти років в нього буде інфаркт або інсульт, і ми цього чоловічка поховаємо. І якщо ви маєте в своєму оточенні таку людину, це ваш батько, мама, ви маєте його просканувати по цій шкалі СКОР два. Ось тут даю шкалу, які ми показники враховуємо. Ви можете навіть самі, використавши інтернет, навіть той самий джі ті пі-чат, користуйтеся такими інструментами, я вам завжди кажу, введіть е, оці показники, оті, які зображені, і а, А ця шкала покаже, які ризики конкретно в даного чоловіка або в жінки серцево-судинних подій і ускладнень. Тобто, я хочу, щоб ви зрозуміли, що холестерин – це абсолютно нормальний продукт, що вісімдесят відсотків його виробляється печінкою. І навіть якщо ви будете ідеально харчуватися, навіть якщо ви виключите весь холестерин з раціону, це сметана, шкіра птиці, вершкове масло, вершки, жирний стейк і ряд інших продуктів, яйця, які містять, особливо жовток, які містять холестерин, навіть якщо їх повністю ви виключите з раціону, це не означає, що у вас не буде атеросклерозу, тому що вісімдесят відсотків холестерину виробляється печінкою, оцим найважливішим органом, найпотужнішим органом. І саме тому сучасні препарати, такі як статини, впливають на печінку, зменшуючи синтез ендогенного холестерину. Це не означає, що потрібно їсти, що попало. Це означає, що потрібно і дієти дотримуватись, так? І приймати препарати. Будь ласка, не сприймайте препарати, наприклад, ті самі статини, як щось таке, що вам шкодить. Ви коли п'єте вітамін Д, ви ж не вважаєте, що він вам приносить шкоду, правильно? Ви п'єте вітамін Д, бо це для мене, для мого тільця, для мого здоров'я. Так само ви прийма-, правильно сприймаєте препарати від холестерину, від тиску крові і так далі. Не можна е, заряджати препарат негативною енергетикою, що він вам принесе якусь шкоду вашій печінці, е, і надіятись, що він буде працювати дуже класно. Звісно, він буде навіть всупереч вашій волі працювати, це так, але у вас може бути це відчуття, що я п'ю якусь хімію. Українці, будь ласка, позбавляйтеся цього міфічного мислення, перестаньте вірити в теорії заговору і в те, що Біг Фарма хоче на вас заробити. Якщо ви хочете знати цифри, на чому реально заробляє фарма, то це не на статинах і не на кардіопрепаратах, а на БАДах. Адже ринок БАДів, це офіційна статистика, складає по США, по такій країні США, триста мільярдів доларів. А всі інші препарати займають шістдесят, шістдесят мільярдів, розумієте? Тобто на вас заробляють реально на вашому незнанні, на БАДах і на всяких фуфломіцинах. І тому, коли ви скрізь бачите е, якісь сумнівні теорії, що хтось хоче на вас заробити, що Біг Фарма заробляє, слухайте, в Біг Фарму, в цього генерального директора е, тої фармкомпанії є тато й мама, такі як у вас.
Невже в них інші будуть проблеми по життю? Невже їхні батьки не мають таких самих ризиків, як і пересічні громадяни України, типовий дядько з села чи бабуля з українського села? Ви ж розумієте, що вчені люди поклали життя для того, щоб знайти вам інструменти, вивчити, як боротися з цими серцево-судинними ускладненнями та з іншими хворобами. Тому я вас вам рекомендую, слухайте тільки кваліфікованих людей, які хоча б мають документ, який посвідчує кваліфікацію. Чи може лікар нести абсолютний, абсолютну маячню? Може. Таких, на жаль, багато, і вони мають багато підписок. Але я хочу, щоб ви навчилися вибирати інформацію. І коли вам хтось обіцяє, ми ваш холестерин знижимо народними методами, пий, пий таку-то траву, дотримуйся такої дієти і в тебе не буде холестерину і бляшок, то це реально на вашому незнанні, на вашій неграмотності люди хочуть заробити. Розумієте? А я же вас навчаю, щоб ви не піддавалися на такі сумнівні методи лікування. Адже кожна ваша копійочка має бути потрачена з розумом на ваше здоров'я, вкладена в правильне русло, щоб наука, медицина ще більше розвивалася і робила для нас досягнення. Бо коли ви вкладаєте ваші гроші в якісь травки, в якісь БАДи, вони не йдуть в розвиток медицини і цивілізації, розумієте? Ви розподіляєте енергію, енергію грошей, куди її направити. Чи якомусь шарлатану дати цю копійчину, чи реально лікарю, який буде боротися за ваше життя і за профілактику. Отже, всякі теорії заговору, будь ласка, залишимо там цим мразіянам, нашим недругам, тим, що за поребриком. Хай, бо це вони переважно поширюють вся, всякі ці ті теорії. Значить, холестерин, давайте підсумуємо. Холестерин – це потрібна нам молекула, потрібна речовина. Але коли її забагато, то вона може викликати проблеми. Коли холестерин навіть нормальний, але є фактори ризику, все одно ми можемо через зниження холестерину вплинути на ріст бляшки. Зафіксуємо це як факт. Кардіолог, терапевт, сімейний лікар, який знає протокол, може конкретно вам підібрати під вашу кишеню відповідний препарат. Чому ми говоримо переважно про статини? Бо це є найдоступніший, найдешевший і найефективніший препарат. Є наступні препарати, які будуть в рази дорожчі, наприклад, моноклональні антитіла. Це супер крутий препарат, але він коштує дві тисячі доларів одна ін'єкція і робиться раз в два місяці. Ви не можете собі це дозволити, розумієте? Тому давайте говорити приземлено під наші реалії і вибирати ті інструменти для зниження холестерину. Значить, Ви знаходите адекватного лікаря, ви берете шкалу скор і вираховуєте конкретно ваші ризики і як швидко треба е, знижувати холестерин. Ви не можете знизити холестерин до того рівня, щоб він вам пошкодив. Навіть якщо там будуть плавати один мілімоль ліпопротеїдів низької щільності, загального холестерину і тригліцериду, все одно цього достатньо, щоб у вас виробились і гормони, і щоб мозок працював, і щоб шкіра була хороша. Дивіться, все з точністю до навпаки. Оця бляшка, яка вам виросте в шиї, вона перекриває доступ кисню до голови, і в людини розвивається судинна деменція. І коли вам хто-небудь скаже, маніпулюючи таким терміном, що е, статини зменшують кількість е, холестерину і зменшують кількість е, нервової тканини, чи синтез нервової тканини, то ви маєте сказати, що оця бляшка, яка виросте в шиї, вона перекриє доступ кисню значно швидше, ніж там зменшиться синтез мієлінових, мієлінової оболонки волокна. Розумієте? Тобто, тільки моя вам порада, навчіться дивитись на різну інформацію і зважувати, самому аналізувати, навчіться задавати питання. А саме краще, ви знайшли того лікаря, який, на ваш погляд, говорить адекватні речі, має відповідні результати, відповідні, ну, навіть моральні права говорити про такі, про такі речі, розумієте? Бо джерело інформації має значення, хто вам цю інформацію доносить, бо такі у вас результати будуть по здоров'ю, розумієте? Отже, моя вам настанова. Здайте ліпідограму, поміряйте тиск, перевірте цукор крові, зріст, вагу, індекс маси тіла. Знаючи вашу стать і вік, ви будете розуміти, з якою швидкістю вам треба бігти до кардіолога і приймати препарати. Якщо ви клієнт низької групи ризику, ви можете вести такий ж спосіб життя. Якщо ви високої групи ризику, вам треба терміново щось міняти. Друзі, будь ласка, надіюсь, ця інформація була вам корисна, а я думаю, що по-іншому бути не може, тому що я реально видав базу. Ваш лайк, коментар, підписка буде найкращою подякою за наші труди, за команду, яка обробляє це відео і розвиває цей канал. Українці мають бути розумнішими, здоровішими, і я візьму це як мета-ідею і буду нести її в маси. Отже, будь ласка, поділіться цим відео з тими людьми, які для вас є цінними, і побачимо вже зовсім скоро.